Шановний Олександр Миколайовичу, запрошую разом зі мною вручити посвідчення.
Можна, якщо ви не заперечуєте, я передам.
Дякую.
Дякую вам.
Ага. Олександр Миколайович, запрошую вас до себе разом зі мною вручити посвідчення новообраним депутатам. Балінов Олександр. Безручко, я буду читати. А шановні депутати, ми ще вам разом з Олександром Миколайовичем надаємо газету, де були опубліковані результати місцевих виборів на згадку.
Да.
Безручко Наталя.
Спасибо, Наталья.
Бехалі Лілія. Бехалі Лілія Валерівна. Белік Сергій. Бурлай Роман. Джигирій Світлана. Ємцов Едуард. Золотарська Інна. Колотов Андрій. Константинов Олексій.
Поздравляю.
Косенко Альберт. Куцміда Альона. Приготуйте.
Поздравляю, поздравляю.
Левинець Дмитро. Лисак Володимир. Щас, Лисак. Угу. Лисак Володимир, да. Левченко Григорій.
Поздравляю. Поздравляю.
Ляшенко Едуард.
Поздравляю. Спасибо.
Поздравляю.
Мусейко Костянтин,
Поздравляю.
Наврузов Руслан, Ольховик Інна, Онанко Дмитро,
Поздравляю. Молодежь.
Орлата Ірина,
Поздравляю.
Пашинський Ігор,
Спасибо. Поздравляю.
Присяжний Василь, Сапотницька Валентина, Тасич Сергій,
Поздравляю. Поздравляю.
Терещенко Ігор.
Поздравляю. Поздравляю.
Шановні депутати, шановний міський голово, шановні запрошені, відповідно до частини другої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з моменту визнання повноважень депутатів Ради нового скликання та новообраного міського голови, відповідно до статті сорок другої цього закону, передаю право ведення першої сесії новообраному міському голові Шевченко Олександру Миколайовичу.
Это один отсутствует. Не принял присягу.
Продовжимо нашу роботу.
Список Євгенія.
Е, Пропоную першу сесію провести в два засідання.
Список.
Тобто сьогодні ми проведемо перше пленарне засідання, е, зробимо пе- перерву, а про початок другої повідомимо до- додатково. Е, Відповідно до пункту п'ятнадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України, що е, до прийняття регламенту Ради нового скликання. Е, Міська рада у своїй роботі керується регламентом, що діяв у попередньому сьомому скликанні. Шановні депутати, також хочу наголосити, в зв'язку з тим, що система Рада ще не налаштована, ще не внесені туди е, прізвища, ну, ще не, е, не налаштована, е, тобто о, голосувати ми будемо руками.
Новообрані депутати.
М, Так, е, для роботи сесії нам необхідно обрати е, робочі органи, е, секретаря, е, лічильну та редакційну комісію. Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаря сесії. Пропоную секретарем сесії обрати постійно, <laughs> постійного секретаря Безручку Наталію Павловну. Хто за?
А я ж не голосую.
Одноголосно, дякую. Е, Наталя Павлівна. Да. Для допрацювання проєктів рішень міської ради та врахування пропозицій з критичних зауважень виступаючих необхідно обрати редакційну комісію. Е, Пропонується обрати редакційну комісію в кількості трьох осіб. Інші пропозиції є?
Ні, немає.
Нема. Так. Е, Пропоную обрати до редакційної комісії депутатів е, Сапатницька Валентина Володимирівна, Терещенко Ігор Миколайович і Ляшенко Едуард Олексійович. Хто за? Дякую одноголосно. Е, Прошу редакційну комісію зайняти місця і слідкувати за зауваженнями. Та... Е, Для підрахунку голосів необхідно обрати лічильну комісію. Пропонується обрати лічильну комісію в складі двох осіб.
Надо же отдать кому-то
Інші пропозиції будуть?
Ляшенко.
Так. Е, Тоді е, пропоную обрати до лічильної комісії Орлан та Ірина Адольфівна та Білік Сергій Олексійович.
Ира знает, она уже подготовила.
Хто за?
Ну, куда это? Александр Иванович, не забыл.
Одноголосно, дякую. Мабуть, хтось е, ілі з місця будете. Дякую.
Сідайте, сідайте. Я в лічильну.
Так.
Лічильна.
Е, На розгляд, е, з, е, по-перше, я б хотів би, е, вам роздан порядок денний, так, а в мене пропозиція кадрові питання стосовно секретаря, замів е, перенести на наш друге пленарне засідання для додаткових консультацій, скажімо так. І вчора про- Верховною Радою проголосован був закон про зміни. От, е, він е, Зараз на підписанні, е, вступає в дію після е, оприлюднення, тобто, можливо, до другої нашої, до другого пленарного засідання е, вже буде, ми зможемо там структуру оприділити, яка повинна бути в нас, і вже будемо робити кадрові, скажімо так, розстановки. Так, тому я пропоную сьогодні розглянути питання про припинення повноважень, е, про утворення виконавчого комітету Новогродівської міської ради і питання про умови праці Новогродівського міського голови. Є якісь е, зауваження, заперечення?